Ну що, народ, сьогодні прийдемо до вічного, вічного запитання. Мед то є цукор, чи то одне то саме, чи не то то саме. Ну, взагалі, мед чимось відрізняється від цукру, чи не відрізняється, чи там жовтий цукор тростяний корисніший. Ну, взагалі, що, куди і як. Тому давайте розбиратися і будемо дивитися детально, що і куди корисніше чи не корисніше. Поїхали. Почнемо з основ. Цукор. Ось він такий, тут у нас він рафінований. Але що він складається? 99,9% цукру – це є сахароза, жодних вітамінів чи мінералів в ньому немає. І це є рафіноване, тобто це є хімічно добута речовина. Якщо ми говоримо про мед, це 30% глюкози, 40% фруктози, 20, більше 20 навіть амінокислот, ферменти, антиоксиданти, вітаміни групи В, С, ну і, звичайно, антибактеріальні речовини. Тому вже навіть в основі ми бачимо, що це кардинально різні продукти. Це є штучно синтезований, це є природньо добутий за допомогою наших трудівниць бджілок. Ну що, давайте тепер подивимося, як хто впливає на наш організм. Одним із головних параметрів, по якому можна дивитися, це глікемічний індекс. Якщо ми говоримо про білий цукор, він буде десь в межах 65-70 ГІ. Якщо ми говоримо про тростяний, він буде десь в межах 65. Якщо ми говоримо про мед, він буде десь в межах 35-40, десь в тих межах буде. Дуже сильно залежить від організму людини, але по цьому можна чітко побачити, як впливає на організм. Але справа не тільки в кількості цукру в нашій крові, а ще в ферментах, які є в меді. Для прикладу, це є інвертаза, вона покращує травлення, діастаза, вона розщеплює крахмаль в нашому організмі, каталаза, антиоксидантна дія. Дуже таке, от зараз вам тут напишуть, як воно називається. Це природній антиоксидант, чесно, я всіх назв не пам'ятаю. Також мед має антибактеріальну дію, чого немає у цукрі. Він містить природні інгібітори, так звані перекись водню та інгібін. Це вони мають антибактеріальну властивість. Ну і вітаміни групи В, В1, В2, В6, С. Ну а в цукрі цього всього немає. Тому тут також, як ми бачимо, базова різниця між цукром та медом. Ну, ви зараз можете сказати, що насправді, крім білого і тростяного цукру, є ще в нас інші цукри. Ну, давайте ми будемо трошки розбиратися, я вам зараз буду інфографіку писати. Білий цукор традиційний, ми вже говорили, що в нього Глікемічний індекс в межах 70, має близько 380 кілокалорій на 100 грам і 0% корисних речовин. Якщо ми говоримо про тростяний цукор, він має глікемічний індекс в межах 65 і має трішки мінералів, які можуть бути корисні, він чуть-чуть корисніший, але також має калорійність близько 380 грам кілокалорій на 100 грам. Агава. Глікемічний індекс буде досить низький, близько 15, в ньому десь близько 90% фруктози. Тут треба рекомендуватися вам, консультуватися з вашим лікарем. Но тут є чому консультуватися, адже агава може давати велике навантаження на вашу печінку. Якщо ми говоримо про кленовий сироп, я думаю, ви знаєте, як він виглядає. Він досить популярний в Америці та Канаді і менш популярний у нас в Україні. В нього буде глікемічний індекс близько такий рівний, як і у меда, близько 50, може бути менше навіть. Має деякі антиоксиданти, але в нього є мінус, він дуже калорійний. І якщо ми говоримо про мед, в нього глікемічний індекс починається від 35 до 50 максимально. І в ньому ми перерахували максимальна кількість корисних речовин, вітамінів, мікроелементів та антибактеріальних речовин. Поїхали, будемо говорити, як все-таки замінити в своєму житті цукор на мед і як додати здоров'я в своє життя. Почну з бази, коли як правильно вживати мед, адже це, можна сказати, база, на яку треба опиратися, бо навіть мед можна зіпсувати і він може нашкодити вашому організму. Перше, вранці для енергії на день. Особисто я зранку горішки з медом, прям бомба, і до обіду мене можна навіть інколи тримати, інколи навіть можу забути поснідати, і воно мене тримає. До тренування це швидкі вуглеводи і дає силу, енергію, набирає драйву вам на ваші кардіо чи на силові тренування. При застуді це традиційна історія з гарячим чайочком. Ну і замість десерту. Нагадую, у нас є крем-меди з різними смаками. Відповідно, вони можуть вам гарно заміняти різноманітні десерти. І в нас зараз нові смаки появилися з фісташкою і з шоколадом та горішками. Прям бомба-бомба, однозначно може замінити вам будь-який десерт. А якщо ми говоримо, що не можна, то не рекомендовано на ніч, може шкідливо повпливати на ваш сон, хіба якщо ви будете чайочок з м'яткою і за години-дві до сну. Прямо перед сном не рекомендовано вживати мед. Якщо у вас є порушення з інсуліном, тобто є діабет першої або другої групи, тоді рекомендовано порадитися з лікарями і не більше 50 грам на день, адже він є досить калорійним і це вже може бути шкідливо для вашої ваги. Також нагадую, що мед себе погано відчуває, коли ви нагріваєте вище 60 градусів. А якщо ми маємо чай, то ложечкою краще його їсти, чим додати в гарячий чай. Якщо чай вже не такий гарячий і досить прохолодний, тоді вже можна розмішувати. Але все-таки краще від теплих напоїв окремо його вживати. І, звичайно, це якість меду. Вибирайте якісний мед з перевірених пасік або перевірених виробників, таких як ми. І, відповідно, тоді насолоджуйтеся тими всіма дарами природи, які дарують нам мед, бджілки і наша природа. Ну, а тепер практичні поради, як замінити цукор на мед у вашому житті. Перше, одна чайна ложечка цукру – це десь неповна чайна ложечка меду, це десь 2/3, тобто десь отакі співвідношення. У випічці меду можна давати в рази менше, він солодший і буде зменшувати відповідно цю кількість цукру в вашому організмі. Но нагадую, мед краще використовувати після, тобто випічка, щоб не нагрівала, щоб не псувати мед цими температурами. У каві, чаю, звичайно, у напоях рекомендую вживати цукор, а класичне еспресо взагалі п'ється без цукру, а мед брати як окремо добавляння. Найкраще поєднання, з якими прям рекомендую, це, звичайно ж, чорний, зелений і там трав'яні чаї різноманітні. В нас вони також є у нашому магазині, ви можете зайти подивитися. А кава – це просто, мені здається, самий крутий мед для кави, це є гречаний, він такий стронг, він буде підкреслювати гірчинку кави. Ну і з будь-яким молоком мед, звичайно, буде допомагати лікуванню. Ну що, давайте тепер підсумуємо наш експеримент і про те, що ми дізналися. Мед має нижчий глікемічний індекс, містить велику кількість ферментів, вітамінів, мікроелементів, має лікувальні властивості, антибактеріальні, краще засвоюється організмом. Но це не означає, що ви можете мед їсти без обмеження. Звичайно, всьому має бути своє розумне обмеження, і як замінник цукру він точно буде набагато розумнішим вибором для вашого організму. Ну і, звичайно, як в підсумок, обирайте якісний мед, такий як Brave Honey. А ваш організм тільки скаже дякую за те, що ви обрали мед після лабораторного дослідження. Підписуйтесь, ставте лайки, ну і, звичайно, пишіть, чи замінили цукор медом у своєму традиційному житті і як це вплинуло на ваше життя.